На просторах інтернет-ресурсів часто можна натрапити про взаємозв'язок між дрібною моторикою та мовленням. Якщо дитина не говорить, то це через несформованість моторики та пальчикового праксису. Це міф. Але такий взаємозв'язок існує, хоча й переоцінений. Це має значення в тому плані, що важливий контроль частин тіла та їх впевнена і усвідомлена координація. Якщо дитина не може самостійно контролювати рухи пальців та їх узгоджувати, то їй відповідно складно буде контролювати рухи свого артикуляційного апарату та його частин. Це щік, губ та язика. Для роботи з пальчиковим праксисом, зокрема, і використовуємо масажні техніки. З масажних технік ми використовуємо погладжування, розтирання та вібрацію. Погладжування здійснюється без напруження м'язів та з витягнутими зімкненими пальцями. Погладжуванням розпочинають та завершують роботу. Розтирання здійснюється кінцевими фалангами кількох пальців. Докладається більша сила, ніж при погладжуванні. Рука не повинна ковзати, а повинна зрушувати шкіру. Вібрація полягає у нанесенні поступових один за одним ударів напівзігнутих кінчиків пальців. Масаж кистей рук не повинен викликати у дитини напруження та неприємні відчуття. Масаж розпочинається від кінчиків пальців і до зап'ястя. Практикуйте ці вправи вдома із задоволенням для вас та дитини.